Літопис «Повість минулих літ». Книгу цю писали триста літ, дванадцять поколінь передавали з рук до рук відкопне перо. Передавали, щоб закарбувати діяння давно минулих днів, закарбувати словом у пам'яті тих, що жили, тих, що живуть, і тих, що будуть жити. Книга ця – велетенська історична епопея. Перше питання уроку – історія написання твору, а саме історична доба, коли писався твір, автори літопису, його списки, рід і жанр. Повість минулих літ або початковий літопис – це найдавніша оригінальна історико-літературна пам'ятка Київської Русі, укладена на початку дванадцятого століття. Літопис – це звіт кількох окремих літописів. Його було з'єднано з київським літописом Галицько-Волинським один, який називався Літопис Руський. Повість минулих літ є першою частиною літопису Руського. Літопис створювався упродовж тривалого часу багатьма митцями, але на початку дванадцятого століття завершив, упорядкував і дав йому назву київський монах Нестор. На початку дванадцятого століття за князювання Володимира Мономаха, за однією з легенд, Нестора, який вирішив піти в ченці до Києво-Печерського монастиря, відправили послушником розбирати й упорядковувати рукописи. Вивчивши папери і побачивши хаос, який там був, він починає упорядкування існуючих хронік і навіть дописує свої відомості про події, очевидцем яких був сам. У результаті він докорінно переробляє скупі відомості про виникнення Русі та її місце в історії, широко подає географічні, етнографічні та культурно-історичні відомості про руську землю. Отже, преподобний Нестор Літописець – це людина, яка почала писати літопис під назвою «Початковий літопис» або «Повість минулих літ» чи «Повість врем'яних літ». Відомі три редакції «Повісті минулих літ». Першу близько тисяча сто тринадцятого року склав чернець Києво-Печерської лаври преподобний Нестор, другу тисяча сто шістнадцятого року ігумен Видубицького монастиря Сильвестр, третю уклав тисяча сто вісімнадцятого року невідомий автор. Саме ця редакція лягла в основу дальшого літописання Русі, зокрема Галицько-Волинського літописання. Оригінал літопису не зберігся, але до нашого часу він дійшов у списках, рукописних копіях Лаврентіївському тисяча триста сімдесят сьомого року та Іпатіївському п'ятнадцятого століття.
Перший, Лаврентіївський, здобув свою назву від імені переписувача ченця Лаврентія, а інший було знайдено у Костромському Іпатіївському монастирі. Загалом літопис писатиметься і переписуватиметься понад двісті років. Мова літопису давньоукраїнська, тобто мова Київської Русі. Рік створення тисяча сто тринадцятий. Рід – це епічний твір, епос, і жанр – це літопис, тобто хроніка. Літопис – це хронологічний опис важливих історичних подій, свідком яких був сам літописець, про які він чув від когось з очевидців чи вичитав із писемних джерел. Писемними джерелами можуть бути військові повісті, монастирські перекази чи повчання. Друге питання уроку – тема та ідея. Темою літопису є розповідь про події на руській землі від одинадцятого до початку дванадцятого століть. Це повісті минулих літ, звідки почалась руська земля, хто в Києві перший став княжити і звідки руська земля стала буть. Ідея – це уславлення Русі, заклик до боротьби проти зовнішніх ворогів, до об'єднання земель проти братнього кровопролиття. Третє питання – композиція літопису. Повість – це зведення з попередніх літописів, різноманітних історичних та літературних творів, пам'яток, права, цілісна історія Київської Русі і водночас багата збірка різних за жанром творів. Основна увага приділяється політичним, воєнним та династичним подіям. Пам'ятка містить відомості про походження і розселення східних слов'ян, утворення Київської держави, її сусідів. Єдиної композиції в повісті немає, до того ж їй властива жанрова неоднорідність. Хоча умовно можна поділити на такі частини. Вступ, яким починається літопис. У ньому з'ясовується питання «Откуда есть пошла русская земля?». Тут переповідається біблійна історія про всесвітній потоп, про розподіл землі між синами Ноя та виникнення різних народів, зокрема слов'ян від племені Яфета, улюбленого сина Ноя. Так, у літописі вітчизняна історія поєднується із всесвітньою, наголошується, що наші предки – високоморальні люди, улюбленці Божі. Після цього розповідається про подальшу долю слов'ян, про те, як вони розселялися по землі, стали іменуватися залежно від місця мешкання – поляни, древляни, волиняни, сіверяни та інше.
У наступних двох частинах викладається історія Русі. Головну увагу автори зосереджують на діяльності київських князів Олега, Ігора, Ольги, Святослава, Володимира, Ярослава. Вельми докладно розповідається про події, пов'язані з хрещенням Русі. З осудом і болем згадують літописці міжусобну внутрішню боротьбу князів, зате піднесено говорять про героїчний захист русичами рідної землі від загарбників, насамперед від печенігів. У повісті є багато легенд, багато переказів. У третій частині, що охоплює події від середини одинадцятого до початку дванадцятого століть, уже широко використовуються писемні джерела, точніше датуються й докладно описуються події. При цьому літописці не просто викладають факти, а намагаються їх осмислювати, пояснювати. Так, наприклад, поразку руських князів у битві тисяча шістдесят восьмого року з половцями трактують як наслідок Божого гніву. Представлені в літописі життя перших українських святих християнської церкви Ольги, Володимира, Антонія, Феодосія Печерських, Бориса і Гліба. Автор літопису захоплено змальовує звитяжну історію Київської держави з вісімсот п'ятдесят другого до тисяча сто десятого року. Походи князів, великі битви. Майстерно та яскраво описано князя Олега, його похід на столицю Візантії Царгород, на воротах якого той прибив на знак перемоги свій щит. Описано войовничого Святослава, який не знав, що таке страх, ніколи не відступав перед ворогом, а коли мав намір боротися з ним, завжди відкрито попереджав: «Іду на ви». Розповідається в літописі також про жадібність князя Ігоря та про помсту за його смерть древлянам княгині Ольги, про хрещення Русі Володимиром Великим, онуком княгині Ольги, побудову Ярославом Мудрим Софійського собору в Києві. Літописець осуджує міжусобні чвари князів, підступне вбивство князів Бориса і Гліба їхнім братом Святополком Окаянним. Щирий патріот, якого хвилює розбрат між князями, автор палко прагне бачити рідну землю об'єднаною, державу могутньою, народ заможним і щасливим. Літопис фіксує виступи народу проти бояр, що не боронили, як належить, рідний край від ворожих зазіхань, стихійні повстання спричинені насильницьким хрещенням і масовим винищенням волхвів, мудреців, знахарів. Основними мотивами цього твору є щире захоплення героїчним минулим, історія становлення Київської Русі, захоплення безстрашністю князів, глибокий сум через княжі чвари та міжусобиці. Наскрізним мотивом, звичайно ж, є заклик до безкорисливого служіння вітчизні, до єдності як запоруки держави. Уславлюється Русь, засуджуються міжусобиці, засуджується язичництво і утверджується християнський світогляд. Повість минулих літ – твір не тільки історіографічний, науковий, а й художній. Поряд із хронологічним описом подій автор подає історичні повісті, тексти документів, уривки житій, легенди, перекази, повчання. Він широко використовує Святе Письмо, візантійську історичну та житійну літератури. Мова повісті образна, наспівно ритмізована, насичена живими народними висловами, афоризмами, прислів'ями, приказками, наприклад, коли вовк повадиться до овець, то виносить всю отару. Смерть спільна всім. Поки камінь почне плавати, а хміль тонути. Короткі історичні довідки чергуються з яскравими описами подій, які максимально наближають літописну оповідь до художньої. Автор літопису глибоко знав, шанував народну творчість, а тому широко використав обрядову поезію, змальовуючи родинно-побутове життя слов'ян, їхні звичаї, обряди, вірування. Зважаючи на жанрову та стильову неоднорідність, мова твору являє собою суміш текстів, які написані східнослов'янською або церковнослов'янською, тобто старослов'янською мовами. Відзначається чергуванням середнього і високого стилів. Якщо необхідно прославити князівські подвиги, наприклад, прийняття Ольгою християнства, використовується високий стиль і, відповідно, старослов'янська мова. Розповідь у творі ведеться переважно від третьої особи, але використовуються й діалоги, риторичні запитання. Повість – це найвідоміший зразок монументалізму, тобто це стиль, який позбавлений прикрас, строгий, діловий, лаконічний. У тексті переважають прості речення, оповідь зосереджується на одній сюжетній лінії. Повість минулих літ була й залишається невичерпним джерелом для створення нашої історичної літератури. Поема для дітей Олександра Олеся «Княжа Україна», драма Наталі Забіли «Троянові діти» про Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, драматична поема Івана Кочерги «Ярослав Мудрий» – це далеко не весь перелік творів.
Під впливом повісті створили романи про Київську Русь Скляренко Святослав Володимир, Загребельний, Диво, Євпраксія, Смерть у Києві, Первоміст. Певною мірою і Валерій Шевчук написав роман «На полі смиренному», який є своєрідною психологічною травестією пам'ятки Київської Русі Києво-Печерського патерика. Сучасною літературною мовою «Повість минулих літ», «Початковий літопис» чи «Повість временних літ» переклали Леонід Махновець та Віктор Близнець.